Друзі, вітаю! 14 грудня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Обіцяне відео про Третю світову війну, про що, власне, пишуть сьогодні у виданні Newsweek, спираючись на дані, які озвучені безпосередньо високопосадовцями офіційно країн НАТО. Про це зараз по порядку, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте це відео своїм знайомим і друзям. Для нас воно не страшне, відверто вам і відразу скажу, немає нічого в ньому і в цій інформації для нас нового, але от для Заходу це серйозний виклик. Ви знаєте про те, що в принципі Третя світова вже розпочалася, і справді складно не погодитися із коментарем Залужного, який давав «Українській правді», і де, власне, він сказав про те, що 24-й рік став початком Третьої світової, тому що Північна Корея долучилась безпосередньо своїми військами до війни проти України. Щойно Володимир Зеленський у вечірньому відео повідомив про те, що є встановлені факти участі вже північно-корейських військ у штурмових діях на Курщині, і він каже, що вони будуть і в інших місцях і точках фронту. Ну, принаймні, слідкуємо за офіційним повідомленням, можливо, вже нам покажуть навіть полоненого північного корейця. А журналісти видання Newsweek пишуть про те, що, нагадую точніше, що лідери в Європі неодноразово попереджали, що агресія російського президента Путіна не зупиниться лише на Україні. Зараз ми справді бачимо події, які розгортаються в Грузії. Це фактично російський сценарій. Бачимо дуже багато диверсій, які здійснює Росія в країнах Балтії, в тому числі у країнах Північної Європи, та й навіть в країнах Західної і Східної Європи. Вплив Росії дуже великий і недооцінювати його не можна. Я бачив неодноразово коментарі у себе під відео, під різними, і в тому числі в телеграм-каналі, що, мовляв, Путін не потягне два фронти. Я погоджуюсь, один він може приморозити, контролювати, а інший розвивати, де у нього успіхи можуть бути кращими. І сьогодні Європа справді, за оцінкою багатьох моїх колег, аналітиків і тієї інформації, яку я знаю з закритого режиму, то не готова до прямого конвенційного протистояння із російською армією, яка може масштабуватися, яка масштабується, вона зростає. А ВПК Росії набрав таких обертів, що росіяни виготовляють зброї, снарядів і всього іншого втричі більше за рік, ніж усі країни Європи разом взяті. Ну, це абсолютно зрозуміло, що наштовхує на думку про те, а що ж вони будуть з цією зброєю всією робити. Воювати в Україні, домогтися суттєвих результатів їм не вдається, тому що Захід нас активно підтримує. Ну, направду, зброї дають нам багато. Сьогодні навіть було повідомлення вже від одного з речників військового угрупування України про те, що ми маємо навіть кращі показники в паритеті артснарядів, ударів. Ми навіть перевищуємо, випереджаємо Росію. Можливо, і так.
Будемо довіряти офіційній інформації. Але давайте повернемося все ж таки до сценарію Newsweek. І от буквально перед тим, як я готував вам це відео, вийшов коментар від прем'єра Фінляндії, який сказав, що Фінляндія готова повністю до ймовірного нападу Росії. Пряма мова Петрі Орпо. Це викликає побоювання, хоча слово «страх» я б не використовував. Часто за кордоном мене запитують про це, і я відповідаю, що ми не боїмося, але готові до найгірших сценаріїв. Ви вже, певне, бачили повідомлення про те, що фіни активно готуються до війни проти Росії. Вони навіть навчають і жінок виживати в складних умовах. Тобто, фактично, зараз підтвердив прем'єр-міністр Фінляндії про те, що вони очікують нападу з боку Росії. Це прем'єр-міністр Фінляндії, це не думка експерта, аналітика чи якогось дослідницького інституту. Тобто, посадова особа, керуючись розвідданими, які в нього є, говорить так, ми до цього готуємося. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус в газетному інтерв'ю в червні говорив про те, що Путін може навіть напасти на країну НАТО. Ну от фіни підтверджують. А тоді в парламенті, в Бундестазі, він говорив, що Німеччина повинна витратити більше грошей, ніж зазвичай, для того, щоб бути готовим до військового протистояння з Росією до 2029 року. Різні дати називаються, 29-й, 27-й рік, але всі сходяться в думці про те, що Росія готує якусь диверсію проти однієї з країн НАТО. Диверсія може бути різного плану, різного сценарію і різного характеру. Уже свого часу росіяни пробували одну із них в Криму, коли якісь зелені чоловічки зайшли і анексували територію незалежної суверенної держави. А зараз доказують всьому світу, що Крим – це Росія. У листопаді глава служби зовнішньої розвідки Німеччини Бруно Каль, ось буквально нещодавно, повторив думку Боріса Пісторіуса, міністра оборони Німеччини, про те, що Москва готується до війни із Заходом. Німеччина дуже стурбована саме розвитком такого сценарію, тому що вони реально не мають потужної армії, хоча й розгортають свою бригаду нині в Литві, тому що першими під удар можуть потрапити саме країни Балтії. Росія ж представила вже фактично свою війну з Україною як проксі війну між Москвою та НАТО. Вони постійно говорять про те, що в Україні вони воюють проти всього НАТО. Але оскільки вони не напали на жодну країну НАТО, НАТО не використовує статтю 5 і постійно говорить, що ні-ні-ні, ми не можемо ні вести війська свої на територію України, не можемо допомагати Україні стримувати російський наступ, бо це означатиме пряме протистояння Росії та Північно-Атлантичного альянсу, хоча Кремль давно говорить про те, що він воює з НАТО. Але справді, фактично формального приводу для використання застосування статті 5 у НАТО зараз немає. І вони цього дуже бояться.
Але готуються. Готуються до можливого протистояння з Росією на полі бою, так як фіни. І не лише фіни. Професор політології Північно-центрального коледжу Вільям Мак в коментарі виданню Newsweek, власне, на яким я зараз спираюся, заявив, що немає жодних сумнівів, що Путін продовжуватиме агресивно переслідувати свої інтереси в Європі, і, зокрема, у Східній Європі. І він говорить фундаментальну річ. Якщо і є один мотивуючий фактор для Путіна за останні 25 років, ну тобто чому він почав війну, то це було розширення НАТО. Він постійно про це говорить. Весь путінський режим постійно говорить про те, що НАТО розширює свої кордони на схід, і це привід почати війну. І далі професор продовжує. Путін намагатиметься використовувати будь-яку тріщину для просування російського впливу в регіоні. Послаблення НАТО будь-якої країни буде використано справді Путіним для того, щоб просувати власне свої інтереси. Я вам щойно говорив про Швецію. Так от нагадую, що міністр цивільної оборони Швеції Карл Оскар Болін заявив, що війна може прийти й до Швеції, хоча вона нібито й далі від фінів, але не набагато. Доповнив заяву Карла Оскара Боліна головнокомандувач Швеції Мікаель Біден і попередив шведів, що ті мають психологічно підготуватися до конфлікту, психічно підготуватися до війни. Ну це не просто, це справді складно, коли ти живеш у країні, де нема війни, де її не було дуже давно, тут говорять, ну треба буде воювати. Це не просто, але те, що вже високопосадовці такого рівня, як прем'єр-міністри, міністри оборони різних країн НАТО готують населення до можливого протистояння з Росією, це дуже добре. Зараз, друзі, я вам продемонструю карту Newsweek, на якій, власне, зображено, де ж можуть розпочатися безпосередньо бойові дії. Як бачите на карті, це справді країни Північної Європи, це в тому числі фактично все Чорне море, де є нібито загроза Туреччині, але з Туреччиною дещо зараз ситуація виглядає по-іншому. Ну і в тому числі це країни Балтії і найбільший фронт у 830 миль – це фронт із Фінляндією. Тому що можливим фронтом може бути північно-східний фланг НАТО, який включає кордон із саме сусідньою з Росією Фінляндією. Протяжність, рахуйте, майже 1000 кілометрів. Фінляндія вже звинувачувала свого часу Москву в розпалюванні кризи мігрантів на своєму кордоні. Ну, знову ж таки, на перший погляд, можливо, видаватиметься не таким катастрофічно великим масштаб воєнних дій, але безпосередньо вчинити такий крок прямого конвенційного протистояння із фінами росіяни, я вважаю, от на цю хвилину не готові. Вони будуть діяти дещо по-іншому. В НАТО, наприклад, переконані, що саме країни Балтії виступлять таким собі важливим тестовим прикладом сил стримування НАТО. Тобто росіяни будуть перевіряти на готовність НАТО застосувати п'яту статтю і будуть провокувати постійно країни Північно-Атлантичного альянсу саме на конфлікт.
Зважте на одну дуже суттєву деталь. В країнах Балтії, Естонії, Латвії та Литві проживає величезна кількість росіян. Як їх використовує Росія, ми вже знаємо на прикладі України. Вони дуже вміло це можуть зробити, в тому числі з країнами Балтії. Не випадково, наприклад, Литва будує фортифікації, а мова про якусь військову операцію в Сувальському коридорі ведеться ще з 22-го року, і не забуваємо, що в Білорусі знаходяться тисячі російських військових, сучасні винищувачі і, як каже Лукашенко і Путін, навіть ядерна зброя, хоча я особисто в цьому сумніваюся. Але це не настільки важливо. У конвенційному неядерному плані Білорусь фактично готова за участі, звісно, російських військ до військової операції в Сувальському коридорі. Лукашенко не дуже цього хоче, тому прагне провести якомога швидше вибори для того, щоб зробити такий апгрейд. Чи йому вдасться їх провести спокійно в січні? Думаю, що так, тому що основний розвиток подій буде трішки згодом, уже після інавгурації Трампа. І росіяни не виключають того, що потрібно буде здійснювати військову операцію не лише в Сувальському коридорі, а й, можливо, навіть з території Білорусі на польському кордоні. Не випадково поляки будують серйозні фортифікації на кордоні із Калінінградською областю, із Білорусією, і навіть, як вони кажуть, на сході свого кордону з Україною вони також будуть будувати фортифікації, тому що не дуже переконані у успіху в Україні. На жаль. Ну, така реалія, вони перестраховуються. Але в НАТО думають, що Путін справді побоюється все ж таки контакту прямого військового із країнами НАТО, і він зосередиться на дещо інших напрямках і державах, як то, наприклад, Україна, де він нині перебуває, і Молдова. Я додав би до цього переліку ще і Грузію, бо про неї говорить в тому числі для видання Newsweek Марк Монтгомері, це контрадмірал США у відставці, який говорить, що такі невеличкі конфлікти, як у Грузії, в Сербії, можливо, навіть в Абхазії, будуть цікавими для Путіна, тому що там він зможе отримати швидку і легку перемогу. Ну, знову ж таки, це ще не факт, багато в чому буде залежати успіх Путіна від позиції країн НАТО, але зважаючи на те, як вони себе зараз поводять і позиціонують з Україною, як вони нам допомагають, то поспішати безпосередньо з конвенційною допомогою для тієї самої Абхазії, Грузії чи Сербії навряд чи вони будуть. Втім, це не означає, що так однозначно легкою буде прогулянка Путіна, наприклад, до того ж самого Придністров'я. Він давно вже прагне його захопити, йому це не вдається. Молдова зараз стоїть перед черговою загрозою повного контролю з боку російської влади за допомогою анклаву Придністров'я. Та напередодні парламентських виборів, які будуть проведені у 2025 році, загроза скрізь залишається.
Тобто Путін не полишає своїх амбіцій все-таки розпалити війну. Я до цього всього матеріалу, який написаний в Newsweek, додав би ще кілька дуже важливих моментів і деталей, тому що на момент підготовки цього матеріалу журналісти, певне, не мали весь повний об'єм інформації. Що стосується Корейського півострову, я вам в попередньому відео говорив про те, що там чинного президента відправили у відставку. Зараз обов'язки президента буде виконувати прем'єр-міністр Південної Кореї, і вони є однопартійцями, і він нібито обіцяє продовжувати політику Юн Сок Йоля. Але, звісно, це буде непросто, тому що політична ситуація в Південній Кореї дуже складна. І там набирають потужності саме пропівнічно-корейські, проросійські політичні сили. Непроста ситуація зараз у Сирії, зважаючи на те, що Ердоган говорить про те, що він все ж таки буде прагнути і буде робити багато чого для взяття під контроль все більших територій Сирії. Хоча там до влади нібито прийшла нова влада, яка заявляє себе прозахідною. Буквально днями в четвер зустрічався із Ердоганом Ентоні Блінкен. Вони говорили про Сирію. А вчора Блінкен був в Іраку. Просив там чинного прем'єр-міністра не допустити постачання зброї з Іраку до Сирії, тому що Сирія обіцяє бути, не виключає цього, ще такою дуже-дуже гарячою точкою, можливо, гарячішою, ніж було. І це також буде однією із точок Третьої світової. Чи цього року, чи 25-го, подивимося. Що буде в Україні на тлі цих всіх подій? Передбачити складно, але я не виключаю, що події можуть дещо згаснути. Маю на увазі інтенсивність боїв і так далі, якщо Росія сконцентрується на інших фронтах. Тому, друзі, тримаємо ніс за вітром. Я буду вас інформувати про всі події, які стосуються розвитку саме таких гарячих точок по всьому світу. Для цього просто підпишіться на канал, і найсвіжіші новини ви зможете тут переглянути в максимально короткому і лаконічному форматі. Ну, принаймні, я намагаюся його таким для вас робити. Дякую, що були зі мною. Дякую, що підписуєтесь, коментуєте і підтримуєте мою роботу. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!